Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі на 21-му. У сьогоднішньому випуску про таке. Медичний конфлікт в Ужгородській міській лікарні кілька місяців не можуть поділити вільні приміщення. Чи реально вижити на прожитковий мінімум у 1218 гривень? Дивіться експеримент наших журналістів. Скромне свято: закарпатці урізають витрати на святкування Нового року. Конфлікт навколо вільних приміщень Ужгородської міської лікарні. Ще кілька місяців тому тут звільнився четвертий поверх. Кому його віддадуть? Думки медиків та пацієнтів розділилися. Одні пропонують переселити на вільний поверх дитячу хірургію, інші – віддати під відділення онкології та малоінвазивної хірургії. Проблему досліджувала наша Олександра Туранова.
Ось так виглядає коридор відділення дитячої хірургії. Літні хворі прогулюються і кашляють. На одному поверсі зовсім поряд лікуються і старші люди, і післяопераційні дітки. Вік малесеньких пацієнтів від народження до 16 років. Наталія Кондратьєва лежить у лікарні зі своїм восьмимісячним сином. До операції їм довелось ділити палату ще з чотирма пацієнтами різного віку і діагнозу. Після операції ледь знайшли для маленького пацієнта окрему палату.
У дитячому відділенні є тільки дві палати, це є дуже погано. Тому що особливо такі маленькі діти, вони потребують спокою після операції і до операції також, коли багато людей знаходиться і багато відвідувачів знаходиться. Як для мами це є дуже стресово, тим більше для дитини.
Майже півтора роки відділення дитячої хірургії функціонує у таких умовах. Після закриття старого пологового будинку відділення вимушено переїхало у міську лікарню на тимчасове перебування. Всього їм виділили дві палати, у яких знаходиться по 5 ліжок. Ніяких умов для дітей тут немає. Тим часом вже четвертий місяць поспіль цілий поверх міської лікарні пустує.
Раніше відділення у нас була і чиста перев'язочна, і гнійна перев'язочна, була гіпсовочна, була ендоскопічна, був кабінет УЗІ. Тепер ми користуємося одним приміщенням, в яких і апарат УЗІ, і перев'язки чисті ми робимо. Ми зараз, скажімо так, знаходимося в тимчасових умовах. Ну, ці тимчасові умови вже продовжуються рік і 4 місяці при наявності пустого відділення торакальної хірургії.
Місце для дитячої хірургії чи нове відділення малоінвазивної хірургії та онкології – за вільні приміщення боротьба. Інтереси відділення дитячої хірургії відстоює голова профспілки Власта Гук. Жінка переконана, діти – це пріоритет, яким наразі нехтують.
Діти зараз перебувають у непристойних, скажімо так, для нашого міста умовах. Ми маємо все зробити для того, щоб наші діти були в належних умовах, щоб ми змогли прийняти велику кількість дітей, якщо це буде вкрай необхідно.
У головного лікаря на це своя думка.
Сказали, що це буде тимчасово, а потім їх переведуть до дитячу лікарню. Ми їх розмістили на своєму етажі. Я не кажу, що їм комфортабельно, бо нема комфортабельності, бо дитячі хворі, тобто діти, діточки, мають знаходити у дитячому відділенні і бажано, щоб то була міська дитяча лікарня.
Ми й надалі будемо досліджувати цю тему і покажемо більше у суботньому випуску програми «Деталі. Підсумки».
А долю Ужгородської районної поліклініки вкотре вирішували місцеві депутати. Минулого тижня, нагадаємо, на сесії Ужгородської районної ради під тиском мітингувальників розглядали питання реорганізації медзакладу. Тоді люди не дали керівнику району проштовхнути рішення без широкого обговорення та урахування інтересів мешканців. Нині ж депутати знов зібрались для обговорення питання щодо лікувальної установи, але вже на профільній комісії. Однак тимчасово виконуючий обов'язки голови Ужгородської РДА Анатолій Тимченко, попри протести мешканців району, вчергове пропонує реорганізувати районну поліклініку, підпорядкувавши заклад Чопській медустанові. Проти таких маніпуляцій виступили й деякі депутати.
Рішення із такими якимись хитромудрими, що я депутат, і я працював в медицині 31 рік, і мені тут не зрозуміло. В зв'язку з чим і чого проводиться оця реформа цієї поліклініки? Які тут підводні камні і що під тим тут криється?
Остаточне рішення буде за сесією Ужгородської районної ради. Ми будемо відслідковувати ситуацію та повідомляти вам про зміни у наступних випусках деталей. Прожити на мінімум офіційний прожитковий. В Україні це сьогодні 1218 гривень. Для непрацездатних осіб і того менше, всього 949. Таку пенсію, до речі, отримують 60% закарпатських пенсіонерів. До прожиткового мінімуму напряму прив'язані мінімальні зарплати та пенсії. А зважаючи на девальвацію гривні та збільшення цін, споживчий кошик навіть найскромнішого українця сьогодні не вкладеться у згадану суму. Наша Олена Остапчук вирішила провести експеримент та дізнатися, чи реально прожити на 1218 гривень цілий місяць.
Основні і найбільш витратні статті нашого бюджету – продукти харчування та сплата комуналки. Взимку цифри у квитанціях лякають. Найперше, що нам необхідно зробити, так це сплатити за комунальні послуги – газ, світло, вода, утримання будинку. Підраховуємо. Усього разом виходить 323 гривні 73 копійки. Залишилось 895 гривень. Йдемо на ринок по продукти. Найперше цікавимося цінами на м'ясо. Найдорожча телятина – 90 гривень. Трохи дешевша свинина. За 1 кілограм потрібно викласти 60 гривень. Найменше коштує курятина.
Філе по 52 гривні, ці по 38 окорочка і зомби.
Сомби по 33.
Економимо й купуємо курку. Беремо 2 кіло, а це 7 шматочків, із розрахунком на 2 тижні. Це мінус 66 гривень з гаманця. Далі обираємо овочі до м'яса – картопля, морква, цибуля, трохи квасолі. На все майже 40 гривень. А ще гречку та макарони – так само 40. Не обійтися, звісно, і без хліба, цукру, яєць та олії. Найдешевша 1 літр 20 гривень. Не беремо ані солодощів, ані молочних продуктів. Задорого. Зрештою, тільки на продукти ми витратили 250 гривень. Цих харчів мало б вистачити на 2 тижні. З урахуванням комунальних у нас залишилося трохи більше, ніж 600 гривень. Хотілося би і нову помаду, або ж туш для вій, але і це мені не по кишені. Однак від одягу, особливо взимку, відмовитись важко. Чиновники, які формують споживчий кошик, переконані, купувати зимове пальто жінці потрібно лише раз у 8 років, а чоботи раз у 5. На пальті економимо, але без взуття не обійтись. Шукаємо на ринку найдешевше.
Від 695, це короткі вони будуть, самі дорогі у нас 1995. Чоловіче зимове, так само від 695 до 1295, це вже по нових цінах з дорожчих.
На взуття грошей нам не вистачає, бо ж у гаманці 645 гривень. Вмовляємо продавчиню зробити знижку і таки купуємо найдешевші чоботи. Грошей не залишається, тож як жити ще 2 тижні, якщо харчів ми закупили лише на півмісяця? Питання риторичне.
Економне свято. Закарпатці урізають витрати на відзначення Нового року. Святковий кошик більшості родин не перевищуватиме 500 гривень. На ринках традиційний ажіотаж, аби зустріти свята з багатим столом та біля ялинки заощаджують чи не на всьому. А ужгородські ресторатори отримують у рази менше замовлень на новорічну ніч. Більше Ірина Крупко.
На закарпатських ринках передноворічний ажіотаж. От тільки більшість не купує, а придивляється до цін на продукти для новорічних страв. Аби приготувати кілька традиційних салатів та гарячого, з гаманця доведеться викласти від 300 до 800 гривень, залежно від апетитів та забаганок. А вони у закарпатців невеликі, бо доводиться економити.
На всьому. На всьому. Тому що треба ще місяць жити. Дуже тяжко сказати, коли пенсія 1000 гривень. Дуже тяжко сказати. Взагалі на Новий рік ми не тратимо ніякі такі гроші, символічно.
Навіть перед святами купують найнеобхідніше – моркву, картоплю та хліб. Минулого року торгівля була успішнішою, діляться продавці. Відтоді ціни зросли на 15-30%. Купівельна спроможність закарпатців зменшилася.
Що раніше, по-моєму, і для нас краще було. Більше могли продати, більше могли Наторгувати, а зараз слабенько дуже. Слабенька торговля, тому що, мабуть, якщо в людей було більше грошей, вони б, мабуть, більше брали.
Навіть улюблені мандарини на Новий рік замінюють дешевшими яблуками. Кілограм українських фруктів вартує 4-8 гривень, тоді як заморські – від 20. Людмила Свида фруктами торгує уже не перший рік.
Я такі ходові продаю, що взагалі люди не беруть взагалі. Дуже погана торгівля. Навірно, такі праздники будуть дуже погані. Люди стараються, купляють лише те, що необхідне є. Десь, як кажуть, кусок, щоб хліба було на столі, як кажуть, і на тому кінець. А що, це лише, це, як кажуть, приманка, це, як кажуть, то ж солодощі. Без того можна зайтися.
Ми запитали у закарпатців, скільки вони готові заплатити тільки за продукти на новорічну вечерю.
Я не знаю, не дуже багато, думаю.
У нас лише двоє з чоловіком, думаю, десь 200 гривень, 250, але дещо у нас вже є.
Приблизно 1,5-2 тисячі гривень.
Ну, я думаю, что где-то 600-800 гривнів, я думаю, що обов'язково.
Альтернатива новорічній вечері вдома – ресторан. Тут приготуванням займеться шеф-кухар, а вам тільки меню та смаку обрати. Усе принесуть і подадуть, і розважальну програму запропонують. Та чи всім по кишені? Найскромніша вечеря у новорічну ніч у розважальному закладі обійдеться у 400-500 гривень з людини. Ресторатори кажуть, люди економлять, замовляють менше. Вся надія на постійних клієнтів.
У нас в закладі є свої клієнти, вже набиті роками, які, на жаль, менше замовляють, але приємно те, що вони все ж таки приходять до нас.
Ще один обов'язковий атрибут Нового року – ялинка. Купити зелену красуню на закарпатських ринках можна від 20 до 200 гривень. Ціни варіюються залежно від розміру дерев. Покупців мало.
Попиту порівняно з прошлими роками майже немає попиту. Майже немає. Якщо, наприклад, у прошлі роки, навіть прошлий рік, так як за сьогоднішній день, 23, завтра свято вже католицьке, то ну, продавав, наприклад, по 100 ялинок. А сьогодні дві ялинки, ну то ж взагалі ніяк.
Ми підрахували, за найголовніші для святкування Нового року ялинку та наїдки закарпатці в середньому готові заплатити від 400 до 1000 гривень. А святкувати в основному збираються вдома, в ресторанах здебільшого передноворічні корпоративи, та й ті не всім по кишені.
Реєстрація на ЗНО в Закарпатті почнеться 5 січня і триватиме до 20 лютого. Уже сьогодні більше 4 тисяч учасників зареєструвалися на пробне тестування зовнішнього незалежного оцінювання. Половина майбутніх абітурієнтів вже навіть його оплатила. Найбільш популярними виявилися тести з української мови, математики, історії України та англійської мови. Цьогоріч майбутні абітурієнти зможуть виконувати завдання двох рівнів складності – базового та поглибленого. Освітяни нагадують, оплатити пробне тестування можна до кінця грудня. Вартість одного етапу коштує 89 гривень.
Пробне тестування відбудеться традиційно дві останні суботи березня. 21 березня пройде пробне тестування з української мови та літератури, а 28 березня з решти предметів.
Не заради грошей, а для душі. Так говорять про улюблене ремесло закарпатські любителі голубів. І хоча справа давно перестала бути прибутковою, любителів пернатих не поменшало. Голубівники з усього Закарпаття зібралися в Ужгороді, аби поділитися досвідом та похвалитися пернатими вихованцями.
11-річний Володимир із цікавістю розглядає голубів, обирає до своєї колекції крилатого улюбленця нової породи. Володя голубами захопився змалечку, а серйозним голубівником себе почав вважати вже у 8.
А потім мені батько купив, я попросив його, щоб він мені купив кудряві, і він мені купив кудряві, і я почав займатися голубами. У мене різні голуби є, у мене багато голубів є різних.
Майже півсотні голубівників з усього Закарпаття зібралися в Ужгороді на виставку пернатих. Вони представили більше 40 порід птахів. Діляться, зараз їхня справа тримається на ентузіазмі і любові до пернатих. От тільки збитки намагаються не підраховувати, а нагороди, кажуть, не вельми цінні.
У нас, наприклад, не такі ще європейські виставки, як робиться за границею або десь. Але нагороди є, медалі, грамоти на рівні області, бо десь і по Україні теж. Є з Франківська нагороди, з Тернополя нагороди є, з Києва.
Те, що для когось серйозна справа, для дітей – радість. Багато маленьких відвідувачів на подібних виставках не вперше. Кажуть, цього року краще.
Бо тут зараз тут ще півні, тут півні і голубі. А там тільки були тільки півні. Бо я голубів хочу спіймати. В клітку посажу.
Купити собі голуба можна було одразу на виставці. Ціни варіюються.
Ну, є різна вартість від 100 гривень і вище. Найдорожчий до 800 тисяч гривень.
Разом з голубами оцінювали і різні породи курей, які теж представили для загалу. Опісля обирали і нагородили найкращих представників порід.
Це були усі новини на цю пору. Наші сюжети ви можете переглянути на сайті 21tv.info. Наші журналісти продовжують слідкувати за подіями в краї, про які ми розповімо у наступному випуску. Дякую, що були з нами. Хай щастить!